Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Добрий ранок, друзі! Христос воскрес! Я настолько радію, що Бог дозволяє нам іще раз бути разом з вами. Для нас це свято, що Бог дозволяє. Я, як обіцяв, раз в тиждень я буду розмовляти українською мовою, но уже другий раз розмовляю українською мовою. І мені дуже-дуже приємно, бо рядом зі мною справжні українці. С правой стороны справжні українці, с левой стороны я посередине, среди справжніх українців. І мені дуже-дуже приємно, що ми разом можемо славити Господа, можемо молитися і можемо чекати на перемогу. І я би хотів зараз, щоб ми звершили молитву. І як ви знаєте, що мені дуже-дуже тяжко молитися українською мовою. Я прошу нашого військового капелана, доктора богословия, пастора, хорошого мужа, хорошого отца, ну і гарний чоловік, людина, да, людина. Так що він буде совершать эту молитву.
Дякуємо Тобі, Боже, за цей ранковий час, який Ти нам даєш.
Дякуємо, Ісусе. Алілуя.
Новий день, Боже. Дякуємо за наших друзів, які поруч з нами.
Хвала Тобі, Ісус. Дякуємо, добре наш Боже.
Славлять Тебе, Господи, служать Тобі. Благословляємо всю нашу Україну, благословляємо наших воїнів і всіх, хто зараз дивиться цю трансляцію, Господи, всі наші нужди.
Благословляємо.
Ми несемо на руках молитви перед Тобою. Ми віримо, Господи, що Ти чуєш і Ти відповідаєш. Ми вдячні Тобі, що Ти бережеш нашу країну. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Амінь.
Ми заспіваємо чудову пісню «Молитва за Україну». Я думаю, що всі віруючі люди, вони моляться за Україну. І сьогодні ми в незвичайному складі заспіваємо, тому що поруч ще буде грати на скрипки Яна.
Амінь.
І ми будемо служити Господу ще більше. Знаєте, коли от музика, вона надихає людей. І тому Давид, він розумів силу перемоги, це музика. І одного разу один цар вийшов тільки з музикантами, він переміг велику натовп людей.
Амінь.
І тому ми віримо, що ми і духовно, і фізично ми переможемо нашого ворога.
Ти хочеш казати, що це історичне событие, да?
Да.
Дія історична, бо Яна не було.
Такого ще не було. Да.
І свята Яна, вона ще була в нашій області, здесь дуже багато потрудилась. І після вона розкаже, як там потрудилась після. Добре?
Добре, добре. Моя молитва нехай лине
А нехай лине, ой, Ісус.
До тебе наче фіміам, і серце лине безупинно. Чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви.
О, Ісус!
Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав.
О, Ісус! Ісус, слава!
Твоєму слові живому.
О, дякуємо, Ісусе!
Ти для життя веління дав, щоб люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав.
О, Ісус, слава Тобі, Ісус! Ісусу, слава!
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси,
Ісус! О, Ісус! О, Ісус!
і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, в храмі своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав,
Дякуємо, Ісусе! Дякуємо, Ісусе! Книгу життя
нас записав.
записав. О, Ісус! Слава! Дякуємо! Дякуємо, Ісусе! Дякуємо, Ісусе! Дякуємо, Ісусе! Алелуя! Величаємо Тебе, Ісус! Величаємо Тебе! Величаємо Тебе, Ісус! Ми дуже-дуже вдячні Тобі, Ісус!
Нас записав
Вау! Друзі, дуже чудово. Я от питаюсь, як українська представити, як представити?
Уявити.
Уявити, так, уявити, як ми будемо святкувати разом перемогу. Обов'язково Яна приїде до нас. Ми пожаримо багато м'яса, будемо їсти, вона на скрипці буде грати, будемо торжествувати.
Принесемо жертву подяки.
Так, і будемо казати, що Господь переможець, і ми перемогли разом з Господом. Кажи, Яна, от ти от була здесь тиждень, так?
Амінь.
В Харківській області. І що за гурт був з вами? Назва?
Ні, ми були гуртом «Іхтіс». Нас запросив Коля Кулакевич до себе на місію, і ми робили евангелізації 4 дня.
Так. Вау! І сподобалось тобі?
Да, це вже не перша поїздка.
Вау, та ти що? Тобто ти от знайома з Харковом? А в Харкові перший раз, да? В городі?
Ні.
А не перший, да?
Я ще була до війни.
Так, це дуже добре, дуже чудово. Тоді ми на тебе чекаємо, чекаємо. І то, що я казав, що в Божих планах, щоб ти от жила в Харкові, то ми будемо дякувати Богу. Якщо в Божих планах, щоб ти жила на Західній Україні, живи, процвітай. Но ми чекаємо на тебе. Подумай, помолись. Віта, кажи, будь ласка, Яна у нас з Західної України, з Волині. І вона казала, що не перший раз. А ти перший раз до нас завітала?
Ні.
Ні, скільки разів?
Сюди?
Так.
Ну, тут другий раз.
Тут другий раз, а в Харкові скільки?
Ну, в Харкові другий раз.
Другий. А ти була і в Донецькій області, так?
Так.
Да? Почекай, ви ж родич. О, все, все. А то я дивлюсь, дивлюсь, Віта, Віта, Віта. Я же тебе же пам'ятаю. Вибач, будь ласка, Віта, вибач, ти же наша, наша, наша. Дуже, дуже приємно. Кажи, будь ласка, от ти в Америці живеш, да?
Так.
А що тебе от тягне сюди, до нас? Скажи, будь ласка.
Не знаю.
Это Андрій, як родич, каже, приїжджай до нас, бросай Америку.
Божа воля.
Или що тебе мотивує, щоб ти до нас приїжджала?
Я вірю, що це просто Бог так на серце кладе. І я кожен раз молюсь про це. І, ну, Бог дає устройство в поїздках, я приїжджаю, ну, виходить, легко з роботи відпускаю і так далі. То я бачу Божу руку в цьому і завжди получаю благословення, коли я тут, в Україні. І я люблю Україну. <laughs> Завжди любила її.
Ісус.
Дякую, дякую. Дай я тебе пожму руку, Віта. Вот я тоже люблю Україну, так люблю Україну. Я дуже радію, що вот в основании твоего служения у тебя любовь к Україні. Дякую. Кажи Америці, що потрібно любити Україну, як нашу неньку, неньку нашу потрібно любити. І передай вітання всім в Америці. Америка, вітаємо з Харкова. І Віта каже, що вона любить Україну, і вона здесь уже другий раз в Харкові, на Донецьк вона потрудилась. Дякуємо, Віта. Пусть Бог благословит. Вот біля Віти то родич Андрей Первозванный, он с первых дней, коли здесь сильно нас бомбили, он здесь приезжал, он бесстрашный, я хотел сказать, рыцарь он, да, он дуже, дуже чудова людина, і серце у него, серце правильное, серце слуги, добрый человек, добрый. И я вот что-то такое чувствую, що можливо, що Тернополь открыл двери для того, чтобы многие такие файные хлопцы з Тернополя приехали сюда до нас. И если я что-то такое у меня предчувствие, что Господь ведет его до нас. Но приедет он до нас, не приедет, но кажи, будь ласка, Андрій, скільки разів ти до нас приїжджав? Ти відмічаєш нам у календарі? Ні?
Ні, я не запам'ятати, але Харків особливо для мене дорогий, бо звідси починалося моє служіння.
Помітки ти не...
Перший раз за час війни я саме в Харків поїхав. Зараз вже трошки змінилося, ми вже більше тримаємося напрямок Донбас, на Донеччину. Зараз несу служіння помічника капелана. Багато Бог беріг, історій просто всіх не пересказати, скільки я разів вже мав не повернутися, але дякувати Богу, Бог зберігає. Він любить. Я дуже радий, що саме під час війни, і навіть до цього я практично взагалі ніякого служіння не мав, абсолютно, до війни.
До війни.
І я навіть не вірив в себе, що я для чогось призначений і що Бог мене десь покличе. Просто не вірив, я сміявся завжди на цю фразу, але з війною все змінилося, і дякувати Богу, що Він показує мені, який він добрий і люблячий, і як він любить нас.
Но я хочу, щоб ти, от і твоїй жіночки обов'язково кажи, що ми дуже любимо тебе, любимо вашу сім'ю. Ви наші. І неважливо, ви в Тернополі, но ви в нашому серці, ви в глубине в нашем сердце. Я вас всегда напоминают нам ваші хлопці, колись вони жили в Тернополі, Петро, Олежино, вони кажуть: "Андрій, Андрій, Андрій, Андрій". А ми і до них тебя хорошо знали, і Дякую тобі. Ну, давай, може, одну історію хоч кажи, як Бог зберіг. А то ти казав, що дуже багато, бо у нас дуже багато ми могли би загинути, дуже багато. І я, і Олександр Васильович. Но Бог хранив нас. Но, і ми можемо казати дуже багато історій. Но одну історію ти можеш казати, щоб хто з нами слухали, що наскільки важливо молитися. Бо без молитв, то ми би давно би загинули.
Ну, така історія дуже цікава була, як ми ще їхали на Привілля, це було біля Сіверського Донця, там наші хлопці стояли, ми їм відвозили автомобіль, потім це так, через Луганськ, попри Рубіжне, і ось так, такий гачок. Ми успішно завезли автомобіль, поверталися, трошки почався обстріл, так вийшло, що там ще Міша таки з нами Сидорчук їхав в одному, ні, інакший теж, такий же капелан, да.
Ну нет, нет, это Михаил, да, другой, да. Такой же добрый, как... Тот інакше, да? Да, тот інакше.
Бахмуті чекав.
І ми трошки, ну, це Міша за кермом був, там обстріли почалися, і трошки ми проскочили поворот, він не туди заїхав, там був блокпост, який мав нас далі не пустити, але бомбьошка йшла, вони полягали, він так і прямо залетів. І так все було перегорена дорога, і там просто, ну, так, ну, 200 лежали, ми спочатку думали, що це, ну, це не суть. І там далі зупинилися, і, ну, просто говорить, що й робити, їхати, не їхати, куди, що робити, взагалі не зрозуміло. Зрозумів, що не туди. Ми отак зупинилися, розвернулися, дорога отак наверху, ми просто на долоні, і по нас, ну, ніхто не стрельнув взагалі нічого. Там потім це відео з цієї поїздки я виклав у Facebook, і до мене відписав один виживший в тій перепалці, там десь біля сотні наших хлопців полягло, і він один вижив звітом. Він каже, вас, найперше, каже, вас ангел-охоронець.
Ісус.
Каже, в мене сильний, що я вижив, а вас ще сильніший, що туди ніхто не їздить, і взагалі не знаю, як ви вижили, як по вас ніхто не стріляв. Він мені потім з Мавіка скидав фотографії, з його бригади літали.
Господь добр.
Амен.
Ми були, я не знаю, до 100 метрів, напевне, від позицій. Ми просто, ну, на відстані пострілу, і по нас навіть ніхто не стрільнув. І в той момент я пізніше мамі за це розказав. І вона мені розказала одну історію, я так співставив факти. Вона каже, от просто в той же час щось на кухні робила, і просто Бог їй на розум посилає, і вона починає молитися, щоб Бог закрив очі ворогу. І це якраз по годинах саме в той момент, коли по нас не стріляли, вона молилася, і Бог закрив їй очі, і нас ніхто не стріляв нічого.
Слава Ісусу. Дякуємо. Дякуємо, Ісус. Дякуємо.
І ми спокійно виїхали назад, хоча туди навіть евакуація не заїжджає, бо це дорога в один кінець, а ми виїхали живі.
Yes.
Господь благий, Господь царює.
Слава Ісусу.
Святой Михаил, Божий человек, вдохнови нас всех 30 разів, уже больше 30 разів ты едешь через Харьков. Но Харьков ваш город, мы ваши, так?
Харків для Ісуса.
Аминь, аминь.
Амінь.
Дорогі друзі, вітаю вас. Новий день, нова можливість,
Так.
нова молитва. Без молитви християнин життя немає.
Так, так, так.
Ми спілкуємося з Творцем неба і землі, і Він вірний Бог.
Аминь, аминь.
Він є в наших днях, в нашому житті.
Ісус.
І написано, що краще йти в дім скорбі.
Угу.
Сьогодні так багато скорботи в нашому краї, в нашій Україні.
Так.
Ми намагаємося радіти, дякувати Богу в дусі, але і хватає смутку в нашому житті.
Так, так.
І не все, що ми бачили чи чули, ми можемо розказати, але можемо сказати точно, що вірний Господь,
Амінь, амінь.
Амінь.
тому що Він береже нас на дорогах наших.
Дякуємо Ісусу.
Він ту дорогу проклав. Непростий шлях. Його учні нам йшли, апостоли.
Так. Так.
Згадується час, коли учні плили в кораблі і почалася буря.
Угу.
І каже, хіба тобі байдуже? Але в нього, в Сина Божого, було щось те, що ми ще не розуміли на той час. В нього був мир, який був від Отця.
Так.
Дорогі друзі, цей мир, він береже наші серця, наш розум, наші помисли, наше життя і розуміння цінності нашого життя.
Амінь, амінь.
І розуміти час і пору, в якій ми живемо, це час, коли ми не можемо брати, а потрібно віддавати.
Угу. Угу.
Був час, коли ми збагачувалися, коли ми укріплялися, а зараз час, коли треба підтримати тих, кому важко.
Угу. Амінь, амінь.
Амінь.
І для когось, можливо, знаєте, скрипка це може бути так, як любимий інструмент або подобається їй. Але ця скрипка, вона робить речі тут на фронті, ті, які розтоплює серце. З кам'яного воно робить плотяне.
Угу. Так.
З жорстокого воно повертає людину до життя, яка, знаєте, згадує, як її мама на руках носила.
Слава Ісусу. О, дякуємо Ісусу. Хвала Ісусу.
І так важливо, знаєте, щоб ми розуміли, дорогі друзі, Що молитва ранішна, вона надто важлива є.
Амінь, амінь.
Тому що Слово Боже каже, що ввечері смуток, а зранку радість.
Так, амінь, амінь.
Амінь.
І знаєте, сумувати і не спати, і, можливо, турбуватися те, що ти не можеш змінити, це не зовсім розумно. Але віддати з вечора справи в Божі руки, і Він вирішує їх.
Амінь, амінь.
Ти зранку стаєш, ти розумієш, що ти маєш робити.
Амінь, амінь.
І знаєте, Божі плани не є наші плани абсолютно.
Так, так.
І точно так, як ми думаємо, то Господь, напевно, так не мислить, тому що його помисли про все добре, ми можемо помилятися. Я хотів їхати в Європу, я планував цю поїздку, але так не склалося.
Мгм. Ну, почекай, щоб всі почули, що це на время, не то, що там ти на, а то почують, скажуть, що поправ на завжди, то не на постійно.
Є. Окей.
О, треба казати, то кажуть, що за капелан такой, що він бросає Україну.
Дякую, Ілля Петрович, дякую вам. Дорогі друзі.
В самий тяжкий час він бросає Україну.
<laughs> Тому дякую Богу за команду, дякую Богу за Яну, яка перша сидить звідси, вона скромно дуже відповідає, але багато трудиться. Яну я знаю, вона була на місії в Швейцарії,
Яна, да? О, Яна, дякуємо, дякуємо.
яка заснована була в далеких 50-х роках. І до сьогодні вона працює. Ця місія називається «Служіння друзям». А так дивлюсь на Віту і думаю собі, за час війни третій раз вона приїжджає.
Слава Богу.
Хтось собі живе в комфорті і, можливо, думає, що, можливо, і Віта не до кінця розумно поступає, або, можливо, навіть думає, що нерозумна.
Угу.
То я вам скажу, що трохи є.
Так і є, так.
Христа раді.
Так.
Слово Боже про це говорить, що людина, вона може бути трошки, знаєте, така, не така, як другі, для того, щоб виконати волю Божу.
Так.
І тому, якщо ви не можете їхати, то ви можете, знаєте, через Віту працювати, допомагати тим людям, які сьогодні залишились без хліба.
Амінь. Так, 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 так.
В місто, яке ми їздили, Торецьк, його закрили на сьогодні. Звідти виїхали вже якби і пекарня, і другі речі. І Віктор пише, каже, ми залишилися без хліба. Дорогі друзі, якщо ви дивитесь цю програму і слухаєте, про що ми говоримо, почуйте це, що сьогодні люди є, які мають нужду в хлібі.
Угу.
Якщо в тебе є на столі, подякуй Богу за це. Люди мають нужду в воді і мають в простих речах. І сьогодні ніхто не дивиться на марку речей, але дивиться, щоб мати що вдягнутися.
Дорогі друзі, якщо ми їдемо і молимося про ці дні, коли ми там перебуваємо, то люди живуть тут постійно. До прикладу, Ілля Петрович, Олександр, вони проживають в Харкові. Вчора був, да, обстріл?
Так.
Ночі і сьогодні прильот.
Да, да.
І сьогодні. Не все так просто, дорогі друзі. Тому, знаєте, важно, каже Слово Господнє, що ми будемо почуті не від довготи молитви.
Да.
Я вірю, що і не від того, що ми багато скажемо. Але дуже важливо, щоб ми були як єдиний організм.
Амінь, амінь.
Каже, якщо болить один палець, болить все тіло.
Так.
Якщо ти є християнин, або в тебе є відчуття, помолися за ближнього свого. Помолися за тих, хто звершає працю. І тому, дорогі друзі, я колись дуже боявся камери, але сьогодні скажу, це важно. Я хочу мотивувати кожного з нас, щоб ми долучалися до справи, яка дуже важлива.
Угу. Амінь. Амінь. Поможи. Амінь. Амінь. Амінь.
Один бо є Бог, один посередник між Богом та людьми. Людина Христос Ісус,
Алілуя. Слава тобі, Ісус.
Амінь.
що дав самого себе на викуп за всіх.
Амінь.
Слава Ісусу!
Амінь.
Слава Ісусу.
Слава Ісусу.
Він віддав своє життя на викуп за всіх і за тебе.
Амінь. Слава Ісусу. Амінь.
Як важливо розуміти, що немає більшої любові, хто кладе душу свою.
Амінь.
Ісус Христос, Син Божий, став прикладом для життя багатьох і нас не обминув.
Амінь.
І ми сьогодні, дорогі друзі, ми не робимо щось таке, знаєте, надзвичайне, можливо, але ми стараємося бути вірними в тому, в чому ми працюємо.
Дякуємо, Ісусу.
І знаєте, без молитви ми би цього всього не зробили, ми точно це знаємо. Тому ми записуємо ці програми, ми молимося до живого Бога, Він чує нас і
Амінь.
Амінь.
відповідає.
Так.
І, дорогі друзі, і благословляє. 32-га поїздка на фронт. І Бог беріг
Слава Ісусу.
від кулі, від осколка
Слава Ісусу.
Дякуємо, Ісусу.
і від лихих людей.
Дякуємо, Ісусу.
Я так дякую Богу, що ми можемо бути людьми, які можемо бути носіями миру.
Амінь.
Приїжджаючи на фронт, дорогі друзі, тут цього брак є. І ми кладемо руки на воїнів, ми молимося в ім'я Ісуса Христа.
Алілуя.
Ми благословляємо їх, щоб вони мали силу, щоб вони мали розум і не боялися, щоб не було в них страху.
Дякую. Да. Амінь. Амінь.
Хай Господь дасть перемогу для нас, дорогі друзі.
Амінь.
Амінь. Амінь.
Таке було свідоцтво часу свого. Отож, хочу я, щоб мужі чинили молитви на кожному місці.
Амінь.
Піднімаючи чисті руки без гніву і сумніву. Дорогі друзі, не гніваємося, не сумніваємося, бо Бог вірний.
Амінь. Амінь.
Амінь.
Так.
Ми підемо до молитви, ми будемо молитися, ми піднімемо руки.
Так. Так, так.
І ми віримо, що Господь вірний, Він обіцяв.
Так. Амінь.
Він є з нами.
Амінь.
Давайте ми схилимося і помолимося.
О, Ісус. Алілуя.
Алілуя.
Ми дякуємо Тобі, наш Господь і наш Бог дорогий,
О, Ісус. Дякуємо. О, Ісусе.
Вдячні тобі, Ісус.
що Ти ніколи нас не залишав.
Алілуя, Ісус.
Ти сказав, і Ти є вірний, Господь,
Алілуя.
О, Ісус.
Слово Своє. Ми дякуємо Тобі за це.
Дякуємо, Ісусе.
Очі бачили, Господь, вуха чули, Боже.
О, Ісус.
Но Ти, Боже, беріг серце наше і наше життя.
Хвала Тобі, Ісус.
Ми дякуємо Тобі, Ісус.
Дякуємо, Ісусе.
Алілуя.
Ми дякуємо Тобі за хліб, за воду, Боже.
Дякуємо, Ісусе.
Ми дякуємо Тобі за здоров'я, яке Ти даруєш для нас, Ісус. Ми дякуємо Тобі за цей ранок, який Ти дав для нас, Боже, і очі наші бачать, Ісус.
Алілуя. Дякуємо, Ісусе.
Слава Тобі!
Хвала Тобі, Ісус.
Слава Тобі, Боже.
Немає більше імени під цим небом, через яке би спаслась людина.
О, Ісус. О, Ісус.
Но Ти, Ісус, Син Божий, Ти є Цар і Пан, і ми
Дякуємо, Ісус.
Алілуя.
Амінь.
дякуємо Тобі.
Дякуємо.
І ми сьогодні покликуємо ім'я Отця і Сина і Святого Духа, Троєдиного
Алілуя. Амінь. Амінь.
Алілуя.
Бога.
Так.
І ми просимо в Тебе, благослови Україну, благослови
Благослови Україну.
Благослови, Боже.
наш край, благослови наші землі.
Благослови.
Нехай Господь ворог забереться з наших земель в ім'я Ісуса Христа.
В ім'я Ісуса Христа.
Алілуя.
Благослови Харківщину, благослови
Благослови.
Благослови, Боже.
Донеччину, Боже, благослови
Благослови.
В ім'я Ісуса.
Дніпропетровщину, благослови Запоріжжя, благослови
Благослови. Благослови.
Благослови, Боже.
Миколаївщину, благослови Херсонщину
Благослови.
Благослови.
і благослови Одещину,
Благослови.
Благослови,
Благослови.
і всю Україну благослови.
Ісус.
Амінь. Амінь.
Благослови, Боже.
І ім'я Твоє да буде благословенне. І нехай ця молитва, вона буде прийнята небом, і прийде відповідь в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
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 Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа буде з нами.
Амінь.
Амінь.